Я не готовий вам ще 100% дати відповідь. Я не готовий вам дати відповідь. Ну, на даний момент я не можу вам сказати.
Знайомтесь, це Юрій Козак, донедавна начальник служби експлуатації доріг Рівненського ШЕУ, а нині очільник тресту зеленого господарства. Однак ще до призначення Юрій Козак добре знав проблеми міста.
Ну, от назвати якби так, щоб сказати, де точно знаходиться, є певні моменти, вони їх потрібно робити. Місто, ну, на превеликий жаль, там є певні моменти, яких потрібно робити, але на яких вулицях сказати вам точно я не готовий.
Не готовий Юрій Козак був і з нами спілкуватися.
Це ж займе не більше 5 хвилин. Тут буквально кілька запитань.
Ну, перетелефонуйте чуть пізніше, бо дійсно трохи незручно, боюся, щоб не потрапити в ДТП.
А що ж має Юрій Козак? Новий очільник тресту людина не бідна, він мільйонер. Має понад 500 тисяч гривень, 39 тисяч доларів та 43 тисячі євро. Такі суми Юрій Козак задекларував за минулий рік. Все в готівці. У той же час чоловік отримував трохи більше 30 тисяч гривень на місяць.
Ховати їх десь поза кущами, ну, на мою думку, це неправильно.
Майна немає, точніше не мав. Але поки ми готували матеріал, чоловік виправив декларацію і зазначив, що проживає на безоплатній основі у квартирі на 38 квадратів у Рівному. Також посадовець має авто за 228 тисяч гривень. Це джип «Компас» 2020 року випуску. Нині такий на сайтах з продажу транспорту вартує від півмільйона гривень. Ми дійсно хотіли поспілкуватися з Юрієм Козаком, однак він чомусь не хотів. Ні про те, як на посаду потрапив, ані про його декларацію.
Давайте тоді поспілкуємося про вашу декларацію, гаразд?
Дивіться, ну, дайте війти в курс справ підприємства, я обов'язково виділю для вас час. На даний момент мені потрібно займатися роботою. Я вхожу все, мені треба все знати, розумієте? Трохи не можу на вас зараз виділити певного часу.
Тож ми почекаємо, коли в пана Юрія знайдеться для нас час і розповімо про нього детальніше вже наступного разу. До слова, очільників тресту зеленого господарства останні роки спіткали якісь негаразди. До Юрія Козака комунальне підприємство очолював Олександр Курадовець, який звільнився з невідомих причин. А перед ним керівником був Олександр Кравчук, якого прокуратура разом з владою міста затримала на хабарі 18 тисяч гривень. Що ж тут додати? Хіба цитату з відомого твору: «Терпи, козак, отаманом будеш».
На все свій час будемо бачити.
Владислав Стецюк, новини Рівного.